Експорт України, він залежить від морських шляхів.
Ну і усім привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні я буду вам показувати, що я набудував.
Ну, от у нас до широкомасштабного вторгнення Росії ми експортували приблизно 50 мільйонів тонн зерна, і більшість цього експорту йшла через Одесу.
Що тут вже написали? Дураки, боже.
Одеса у нас, по суті, стоїть. У нас немає металургії, бо ми не можемо експортувати, бо раніше це був Бердянськ.
Зараз я ісправлю. Як мало бути, покажу вам. Зараз, секунду.
І нам просто кров із носу з економічної точки.
Заявляють. А що буде далі? Ну, Росія буде настільки послаблена, що більше не осмілиться сваволіти на Криму.
Ну от, отак мало написати. І от у мене вже є помічники, вони будують.
Тоді буде інша ситуація.
Зараз я вам скажу назву сервера.
Чому вона буде інша? От уявімо собі, що у нас сценарій буде південь.
Добре? Я вам скажу назву сервера.
Тобто звільнення півдня України, а Донбас залишиться в тому стані, який він є.
От скажу вам назву сервера, і ви зайдете.
У нас під нашим контролем Крим. Це величезна морська база, військова база.
Пишу назву сервера.
У нас буде фронт довжиною не 1500 кілометрів, а приблизно 600-700 кілометрів, навіть якщо ми не будемо наступати в Луганській області.
Ну, кому цікаво, можете вже заходити.
Тобто він зменшиться приблизно в 2,5-3 рази.
Робимо
Тобто нам буде його набагато легше утримувати.
паркур.
Напасти на Крим з моря, ну це самогубча операція буде, тому що ми зможемо топити кораблі з допомогою там тих самих гарпунів, Нептунів, які у нас є на нашому озброєнні.
Мати. Паркур. Укр. Ламати паркур Укр.
Ну, тобто нападати на Крим буде набагато складніше після його звільнення.
Вот.
А утримувати Донбас, навіть якщо він буде частково окупований, нам буде набагато легше, бо вся наша мільйонна армія, яка зараз розсередоточена на 1500 кілометрах, вона буде
Отак називається сервер. Кому цікаво, заходьте. Ну, я його буду будувати. Всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер.
стояти в Криму на кордоні з Росією біля того самого Кримського моста.
Всім па-па-па-па.